Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в режимчик під назвою «Збудуй свою базу». І, ну, типу, як я поняв, тут ще й можна нападати, на тебе можуть напасти навіть офлайн. Що тут робити, поки що я не розібрався. Я бачу, що у нас є отаких два, типу, як будівники, да, є своя ось до база. Ще якась хата, що це таке, не знаю. Якесь вогнище, тут ось до коїни лежать, шахта. І в цілому, давай будемо пробувати якось розбиратися. Чи можу я атак? Натренуй армію спочатку. Немає, ага. Можу поставити отаку штуку. Це у нас пушка. Поняв? Ну, бем, поставив. Чи нормально я її поставив, не знаю. Але в цілому, ну, якось логічно, щоб пушка саме тут стояла, ні? <laughs> Army Camp. Ага, почекай, оце вогнище, це отут повинна бути хто? Інфо. Army Camp. Ніхто тут не живе. Ось до! Тренуємо воїнів, поняв? Чотирьох максимум можна мати. І типу тепер оцими пацанами ми атак. І куди? І що? <laughs> Почекай, так. Ага, оце тако, типу, куди? Як їх спавнити? Ага, опа. І вони пішли ламати, да. Обалдеть. Коротше кажучи, це Clash of Clans в самому <laughs> Роблоксі. <laughs> Обалдеть. Я й не знав, що таке тут є. Але прикольно, прикольно. Все. Все йому поламав. 1400 залутав. І військо у мене потратилось повністю, да? Да, угу, я поняв. Окей, я можу покращити замок. Давай це зробимо. Є момент. Окей. Бемц. Замок покращено. У мене він став краще, да? Що мені це дає? Що я можу купити в шопі? Можу шекель майн купити ще. Ще одну пушку таку поставити. Куди б її поставити, тільки що правда. Давай десь, напевно, тако сюди. Тако прям. Оп. Біля моєї, типу, оцієї, поняв? Тут, де в мене коїни зберігаються. Хай буде. Shop. Shop, shop, shop. Бараки, Shackle Storage, Archer Tower 1000 коштує. Але далі остальне ондо, то воно ще для мене закрите.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
І для цього треба Defense and Attack with your army. Надо, типу, castle прокачувати, да? Угу. Хорошо, хорошо. Можу отаку штуку поставити натомість. Це мій лучник буде, да? Давай десь тако його якось би, кудись би. Такого сюди можу десь, да? Оп, отако прям. Балдьош? По відчуттям дам. Хорошо, хай будується. Чи появились у мене нові пацани? Ще ні. Коли будуть доступні, теж непонятно. Хорошо, є опять ще пацани. А можу оцю штуку прокачати? Да, 2000 коштує. У мене якраз є 2000. І вона буде вміщати ще додаткових два пацана. Це cool. Але вона прокачується 5 хвилин. Йоу, я не бачив. Ну, ладно, що ж уже. Окей, давай. Нападем на когось. Вже можна спробувати ще раз. І о, тут у нас халепа. Стоять отакі дві пушки. Ось до тобі лучник, ось до тобі король. Ще пушки. І це, короче, жесть. Але в нього всього-то на всього 193 грошей. Мені таке не підходить. Погнали ще щось шукати. Так. Дарію та якась подружка. І, можливо, залутати з неї 1200, да? Давай, пацанів, отако. Ой, щось якось залагало. <laughs> Ну ладно. Запустили якраз до самого найближчого цього стораджу. І потрошки почнемо зараз підлутувати бабки. Хоч тут і стоять пушки, да, я розумію, але ну що ж поробиш. Зламали замок. Пушки як швидко зламають? А, вони не. А, ні, ламають. А, так слухай, їм, в принципі, трошки байдуже на ці пушки. І пушки мають взагалі маленький радіус, так що можна їх не сильно дуже то й боятись. Обалдеть, вони такі галімі, ці пушки. Це погано. Це дуже-дуже погано. Це значить в цілому, що їх було би по-хорошому отако перенести, поняв? Отако якось, отако, о, отак. І оцю перенести. Пішли її теж тако сюди десь піднесем. А ну, якось би, давай отако. Оп. В оцього пацана радіус прям вообще хороший. Це дуже добре. Це дуже добре. Давай оцю штуку прокачаємо. У нас відкриються лучники. Обалденно. Все, я поняв, як це працює. І нам треба по-хорошому, напевно, ще campfire ставити, да? По-хорошому, напевно, так. Давай, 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 давай. А я й не поставлю. Прикол. Ладно, ще кіль штука. Десь таку во теж, аби поряд тут поставити. Вона, в принципі, напевно, не дуже то й багато бабла приносить. Ну, точніше, якщо її зламати іменно, поняв, то вона не так багато тобі дасть. Але. А, так з неї теж треба збирати отако. Обалдіть, я не знав. Апгрейд 300. 15 секунд. Ага. Ця штука ще качається. Апгрейд закритий поки можу поставити не можу. Надо ще один storage, тому що поставити. Давай, давай зробимо. Бемць. І отако десь би тут поставити. О, отак. Що це таке? На мене нападали, да? <laughs> На мене нападали, я так поняв. Прикол. Ось цей пацан. Ось його база. Я можу, типу, зразу напасти, да? Поняв.
А ну, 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 ну. Ну, 40 секунд треба почекати. Мені можна, в принципі, ладно, можна і не чекати. Давай зразу тако цих пацанів, бемць, та й все. Та й попробуємо зараз йому відомстить. А то що це він на мене нападає, чуєш? Вообще обалдеть. Що там, моя армія готова? Да, пішли пробувати нападати. Такс, у нього є 1000 бабла. Ось до де вона. Так давай ми отут тупо такого ось заспавним пацанів, та й все. Він ось до диви, куди аж пушки запихнув. <laughs> Та й все, залутаємо грошей. Балдеж? По відчуттям дам. А пушки, по суті, взагалі не страшні. Да, диви. Вона просто не достає, і все. А її розбивають бистро. Та й прикол. Я заробив 1000 коїнів з цього, там трошки щось вінів, але якось прокачувати лігу, походу, не можна. Цікаво. Цікаво. Окей. Хорошо. Можу прокачати castle, да? І прокачати за 2000. Буде доступна ще одна пушка, мортира. Коротше, насправді багато тут штук відкривається. Давай О, 30 хвилин, я поняв. Обалдеть. Тотальний, тотальний обалдеть. Шоп. Що я можу построїти? Можу построїти. Нічого не можу построїти. <laughs> Ну да, я ще ж не прокачав castle. Ладно, а оцю штуку теж не можу. Я, походу, нічого не зможу прокачати такого. А, пушки можу хіба що покращувати. Але 30. Скільки, що? 1030 секунд. Трошки більший радіус і ДПС. Ну, насправді стає прям добре більше. Це повод задуматись. Давай отако, 4 мечники і 2 лучники, да? Чи один лучник? Не поняв. Да, у мене 5 мечників получилось і один лучник. Ну ладно, ладно, ну що я зроблю? Трошки провтикався. Хорошо. Хорошо, хорошо. Давай покращимо пушку поки тоді. Чому б і ні? Все одно краще буде, чим те, як є зараз. Окей. Так, що тут у нас? Тут у нас купа пушу. А, так, пацан вообще не поняв, як в гру грати. Слухай. Зараз ми його пограбуємо. <laughs> Може я, ну, там, повністю не знищу йому базу, але принаймні бабла я вкраду. Ой, як багато. Бо пушки диви, як далеко. Ці всі штуки поки не реагують. А, такий кінг нуб. А, ні, ні, ні. Скільки він вирубає з плюхи просто всіх моїх пацанів, диви. Обалдеть! <laughs> Це жесть. Ну все, я всі бабки, типу, залутав. Насправді, по відчуттям далі можна. Да. Ну, я вже поки говорив, то вже і так. Атака закінчена. Окей. Окей. У мене є 10 тисяч. Я обалдеть, який багатий пацан. Давай ще прокачувати ці всякі штуки. Скільки прокачка займ... А, я не зможу його прокачати. Я поняв. А лучника? А лучника можу. 2 хвилини займає. Ну, окей. Окей. Давай підемо подивимося, що в нас де тут робиться. Цей пацан у нас тут потрошечки прокачується. Проте, опять же ж таки, якщо я захочу все в нього вкрасти, заробити бабла, я просто тако сюди нападу і, в принципі, все. Що в нас де тут робиться ще? Отут усе є пацан, але в нього тут теж ось до без захисту.
О, ось тут теж. Ну тут, типу, він поміняв свою розстановку, але знову ж таки, в цілому, не знаю, не знаю. Я, до речі, забувся поставити пацанів тренуватись. Це погано. О, диви, він сюди Кінг Нуба поставив. Обалдеть, розумний. Жесть. Ладно. Окей. Мене хтось був напав. Якийсь лукатоп. Хтось даже трошки покрав. Жесть. Хорошо, давай тоді відправимо пацанів ось до на тренування. Раз, два, три, чотири. І два лучники. Не поняв. А чого один лучник то? Якось воно, походу, не так працює, чи що? Ось сюди в мене чотири мечники і один лучник. Не поняв, а що за обманка? А, почекай, а може оцей пацан, типу, просто за двох ваш? Да. Space 2, все, я поняв. А то хожу, голову ламаю. Чому та й чого? <laughs> Ну окей. Так, давай тоді поки щось прокачаємо нашого лучника, поки є така у нас можливість. Типу, в цілому такі справи. А на мене напав, каже, що це ось до пацан, да? Ну да. Що в тебе тут робиться? А, так слухай, зараз ми тобі цей во відомстимо. Опа. Так, let's go. Я принаймні вкраду в тебе твої гроші. Я ж думаю, ти не проти, да? Я тако трошки залетю і почну в тебе красти. <laughs> Чому б ні, да? Ну і в принципі, все, захист розбито. Тут якось на начальних етапах тобі прям супер важко задефатись. Ти особо то й не задефаєшся. Оці всі пушки, там, лучники, воно не допомагає ні чорта. Прикол. Ладно, не проблема, не біда. Треба тренувати ще раз пацанів. Оп. Все. Let's go. Що б я ще міг такого зробити? То, в принципі, ще тільки понападати, оце єдине що. Бо поки що треба чекати прокачку, а без прокачки я нічого і не зроблю. Сюди ось теж можна, ну, типу, напасти. По прикольчику. Да? А, на нього вже нападали. Прям тільки що. Обалдеть. Ладно. Ну цікаво, але ж тут є ліги, да? Правильно? Типу, оцей ось дозначок. Це ліга. Або звання, як там правильно, ранг, я не знаю. І він прокачується з кубками. Але скільки треба зібрати кубків, щоб прокачати, типу, ранг? Не знаю. От тут усе щось робить, пацан, диви. Але опять же ж таки, для чого ти таке наробив? Пушки ось до во, оця ось катапульта. А, це Air Defense вообще. Обалдеть. Мортира ось до. 200 хп, ДПС 1.20, range 50. Угу. У неї великий range, проте слабкий типу дамаг. Це так працює? Ось о, Нуб Кінг, оцей пацан валить конкретно. <laughs> Цей прям може. Але ну опять же ж таки, опять же ж таки, пацан. Look at this. Ось тут твої пушки, правильно? Правильно. А я пацанів ставлю отако, поняв? І все. І гроші забираю. Там, правда, ще шахти треба буде розбити, аби залутати прям все, напевно. Бо я так поняв, в шахтах теж дуже багато зберігається. Да, й диви, я просто стороною обійшов його захист. Я до нього прийду в саму останню чергу. Так що оце тако, типу, робити помилка, по факту. Але з урахуванням того всього, так то весь цей захист, він просто нішо, абсолютно нішо.
А мортира, кстати, сильна штука, диви, воно прям зразу непогано так задамажило. Даже Нубкінга, до речі, я переміг так-то. Хоча пацан, я так поняв, це серйозний. Ну і на цьому, в принципі, все, любі друзі. Тому якщо вам цей відеоролик сподобався, то ОБОВ'ЯЗКОВО не забувайте поставити сюди вподобайне на підписочку на канал. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім па-па.